Ми лежали, мов купи свіжої риби, підготовленої до соління. Пожежники метушились довкола, спотикалися, падали. Потім холодний газ ринув із баків з цифрою чотириста п'ятдесят один. Кожну з нас було облито газом. Хм, впорались. Тоді вже всі квапливо спустились униз. «Виходьте!» – наказали вони жінці. А вона стояла навколішки перед нами, неначе серед діточок, торкалась наших палітурок, обмацувала кожну і з німим докором дивилась на метушню. «Не матимете ви моїх книжок», – тихо, але твердо проказала вона. Навмисно її запевняли покинути будинок, казали, що в нас повно суперечностей, що людей, про яких ми розповідаємо, ніколи не було. Я волію залишитися тут, з моїми книгами, спокійно відповіла наша господарка, бо знала, що саме було в нас. І тут вона розтулила кулак. На долоні лежала якась тоненька паличка, звичайно собі сірник, але, забачивши його, пожежники метнулися геть із дому. І ми залишилися самі. Ненадовго, але більше часу в нас не буде. Стільки років ми чекали, щоб теплі людські руки взяли нас з полиці, погортали запилені сторінки. Як довго ця добра мужня жінка ховала нас, неначе ми державні злочинці. Це неправда, що книги нічого не відчувають, не кричать від болю, не плачуть від розпачу. Це вже було колись. Бібліотека в Олександрії, палаючі смолоскипи середньовіччя, книжкове багаття тисяча дев'ятсот тридцять третього. Історія нашого знищення повторюється саме тому, що ми знаємо правду. Історія зручною і прирученою не буває. Тремтять наші сторінки крила, отруйний газ наповнює легені. Ось жінка вийшла на ганок і спокійно подивилась на присутніх. Хтось клацнув запальничкою, щоб підпалити будинок, але він запізнився. Жінка рішуче чиркнула сірником об перила.